Саме так суботнього вечора на сцені міського палацу культури відбувся концерт Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського. У Кременчуці артисти виступили з програмою «Легендарне шоу», зібравши при цьому шалені овації глядачів. Подивитися на найвищий рівень танцювальної майстерності зібралися справжні поціновувачі українського народного танцю.
Чекаю на від концерту, звичайно, неабияких вражень. Я була раніше на концерті цього колективу і, чесно скажу, я в захваті. Це перше. І по-друге, знаєте, любити Україну можна по-різному. Можна кров за неї проливати, можна вірші писати, а можна просто слухати таке незвичайне мистецтво.
Дійсно, виступи таких колективів, як Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського, нагадують нашому народу про давню та багату історію культури українців. Тож і не дивно, що ще до початку концерту глядачі з радістю очікували танцювального дійства.
По-перше, цікаво. Сьогодні гарний день, такий субота, і хочеться якось мати якісь приємні враження за суботу. Зараз скрутні часи для всіх людей, а це трошки підіймає і бойовий дух, і настрій. Це буде концерт, це будуть позитивні емоції. Ну, я думаю, що це, це буде добре.
Маємо надію, що ще не раз побачимо виступ такого знаного та шанованого колективу у нашому місті. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.